Закінчити війну в Україні до кінця цього року. Про такий свіжий дедлайн на засіданні американського уряду заговорив спецпредставник президента США Стів Віткофф. А водночас від сьогодні запрацювали додаткові мита проти Індії, подвоївши чинні, які досі були двадцять п'ять відсотків. Це обіцяна відповідь на те, що країна купляє нафту в Росії. Пробне використання тих самих жахливих санкцій, якими погрожував Вашингтон останні місяці. Мита торкнуться більш як половини товарів, що постачаються до Сполучених Штатів, найбільшого ринку Індії, і боляче вдарять по всьому конкурентоздатному імпорту держави, змушуючи її програвати сусідам. При цьому фармацевтика і електроніка, включно із великими інвестиціями Apple в Індії, поки що звільнені від мит. Сам Дональд Трамп у відповідь на питання журналістки про легітимність українського президента, порушену росіянами, не приховував роздратування у бік російської сторони.
Маю питання до Стіва Віткоффа, якщо можна.
Um, this just this past weekend, Sergei Lavrov was saying that Putin will not sign a peace deal with Zelensky because Russia views him as illegitimate.
На цих вихідних Сергій Лавров заявив, що Путін не підпише мирну угоду з Зеленським, бо Росія вважає його нелегітимним.
Just wondering if the
Яка різниця?
Doesn't matter what they say.
Байдуже, що вони кажуть.
Steve can answer, but I can answer too.
Стів може на це відповісти, та я теж можу.
Doesn't matter what they say. Everybody's posturing. It's all bullshit, okay?
Байдуже, що вони кажуть.
Everybody's posturing.
Всі влаштовують показуху.
Steve, do you have a different answer? I agree with you, sir.
Нісенітниця то все, ясно?